Що я скажу про це ліжко? Ну, воно дуже масивне. Що означає масивне? Дивіться, беремо руку і ставимо сюди. Яка ширина того? 24-25 см мінімум, Що це означає? Що ліжко дуже добротне, бо масивно все зроблено і товщина, І я би його радив, тому що є з тонкими царгами, є грубими, Оце з грубими, Тканина люба може бути. Бачите, царги на зуб зроблені. Дивіться, спинка. Може спинка бути відкривна, тут може відкриватися, будуть два порта на USB розетки. Тканина любая, яка хочете. Темно-зелене, люди люблять зараз голубі, темно-зелені. Це йде з підйомним механізмом. Механізм піднімається. І ціна того ліжка 24 тисячі гривень. То є недорого, тому що це ліжко масивне. Якщо підняти підйомний механізм, є дві ручки. Тут є ручка і тут є ручка. Піднімаємо підйомний механізм. Відстань між ламелями буде 2,5 см. Тут є 4,5, може бути 2,5 і все. Ціна 24 см.